Ми вже все маємо, ми з вами все маємо. Створила презентацію перед вебінаром і зараз поділюсь головним усвідомленням. Знаєте, <laughs> вебінар на п'ятнадцять слайдів, але усвідомлення в одній хвилині. В нас дійсно все вже є, багато чого. І саме це може нам допомогти створити оцю опору, яку ми шукаємо зовні. І знаєте, чому я люблю оцей в собі навик створення, який я нещодавно розкрила? Бо коли ти створюєш, ти автоматично цінуєш і помічаєш все, що є в твоєму житті. І тоді в тебе оця вдячність, вона дійсно створює цей стан процвітання, достатку, ти просто помічаєш. Але є маленький нюанс соціум, який нам каже, що нам чогось не вистачає.